Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у цікаву математичну подорож Україною. Погляньте на цю чудову карту. Скільки тут цікавих міст! А щоб наша подорож була веселою, давайте візьмемо з собою уважність, кмітливість та гарний настрій. І почнемо ми нашу подорож з нашого міста-герой Херсон. Діти, а чим славиться наше місто? Ну, звісно же, херсонськими кавунами. Давайте з вами порахуємо, скільки кавунчиків ми бачимо на полі. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, скільки? 5 кавунчиків ми бачимо. Молодці. Діти, погляньте, на нас вже чекає автобус. Отже, сіли всі по своїх місцях, гарно посміхнулися і поїхали. А ось і перша наша зупинка. Сонячна Одеса біля Чорного моря. Подивіться на символ Одеси. Це якір. Діти, а давайте ми з вами спустимось до моря. Діти, а давайте з вами порахуємо, скільки мушель ми бачимо. Вірно, 3. А скільки камінців? Так, також 3. А чого більше, мушель чи камінців? Молодці, їх однаково. Ну що, сідаємо у автобус і поїхали далі. А ось і наступна наша зупинка – столиця України, славне місто Київ. Подивіться на символ Києва – це каштани. Подивіться, скільки каштанів ми з вами бачимо. Правильно, 4. А якщо до них додати ще 3, скільки в нас вийде каштанів? Молодці, 7. Ну що, діти, сідаємо у автобус і поїхали далі. Ось ми з вами і приїхали до чарівного міста Львів, де на старовинних будівлях можна побачити багато цікавих фігур. Погляньте на символ міста Львів – це лев. А давайте з вами назвемо геометричні фігури, які ми з вами тут бачимо. Трикутник. А якого він кольору? Вірно, червоного. Овал. Якого він кольору?
Так, жовтого. Квадрат. Якого він кольору? Молодці, синього. А зараз самостійно назвіть всі фігури, з яких складений цей веселий чоловічок. Діти, нас знову чекає автобус. Поїхали далі в нашу подорож. Ми з вами прибули до великого міста Харків. Тут живуть дуже творчі люди. Подивіться уважно на картинку і давайте знайдемо на ній 5 відмінностей. Молодці, дітки, ми знайшли з вами всі 5 відмінностей. Діти, наша математична подорож Україною добігла до кінця і час повертатися додому. Отже, сідаємо в автобус і поїхали. Ось ми з вами і повернулися додому. Діти, а давайте згадаємо, в яких містах ми сьогодні з вами побували. Одеса, Київ, Львів, Харків і наше рідне місто Херсон. Скільки всього міст ми відвідали? Вірно, 5. Молодці. Отже, діти, любіть і подорожуйте нашою рідною Україною. А мені вже час прощатися. До побачення!